Шість.
Все.
До
Будь ласка,
Я зрозумів.
побачення.
посвідчення ваше ви так і не надали. Відмовляєтесь?
Будь ласка.
Будь ласка, вийміть без сторонніх предметів.
Я передбачаю, що посвідчення, посвідчення нема, це все те саме.
Не тою стороною, іншою, будь ласка. Зрозу... Я ще не зафіксувала, зачекайте, ви так
Що й показати?
Я вам показав, ви можете не фіксувати.
швидко. Я ж не зафіксувала.
Ні, ні, не, не показати.
Будь ласка, зафік... назвіться, назвіться, бо я його не зафіксувала.
Показав, Михайлюк, назвався вам.
Назвіться.
Михайлюк.
Ну, далі.
Що далі? Що ви хочете?
Згідно закону України про національну поліцію, як зазначено?
Заступник начальника відділення поліції чотири, начальник слідчого відділення Михайлюк Олександр Вікторович.
Олександр, бачу, у вас є зброя. Будь ласка, покажіть документ, який дає вам право на носіння цієї зброї.
Ви за зброю я вам ніяких документів показувати не буду, тому що не буду.
А чому ви не показуєте? А ви ж ходите зі зброєю, получає, ви на мене, я вас боюся, от, наприклад, ви зі зброєю, ну.
То якщо ви боїтеся, то ж самі до мене підійшли, я до вас не підходив.
А чому ви чините так? Я прийшла звернутися до адекватної особи.
Я вибачаюсь, на рахунок зброї, ви маєте посягати на мою зброю, що ви на зброю звертаєте увагу?
Ви зобов'язані показати документ, згідно якого ви маєте право носити цю зброю.
Які документи? У мене є в посвідченні, що я маю право, от, написано, маю право, ну читайте.
Що там написано? Читайте. Ну, читайте ви.
Читайте.
Я, ви так тримаєте, воно відблискує, я не бачу.
Я читаю, вогнепаль... е, власнику посвідчення дозволено зберігання, носіння табельної вогнепальної зброї.
Добре, яка у вас саме зброя? Номер, вид, серія, яка?
Я вам не буду це повідомляти.
Як це? Ви зобов'язані? А якщо з цієї зброї станеться якийсь летальний випадок, і хто буде нести відповідальність?
Ні, я це вам не зобов'язаний повідомляти. Я вам це не зобов'язаний повідомляти.
Ви зобов'язані, у вас має бути, у вас має бути документ, згідно якого ви маєте право носити цю зброю.
Я перепрошую, ви вже. Е, я відмовляюся вам повідом... Я відмовляюся вам. Я вам відмовляюся надавати по зброї будь-що.
І там має бути зазначено номер, серія та вид зброї.
До побачення.
Тобто підводимо підсумки, що Михайлюк законів України не знає, вчити їх не хоче, також свою посадову інструкцію не знає і знову вкотре тікає. Я ще не закінчила, не тікайте. Відмовляється надати документ, який би надав йому дозвіл на носіння зброї. От, втік в якусь будку на кнопці, від людей тікає.